Добрий день, студія. Хто пам'ятає, радився з вами, що взяти мені за глобальну мапу, точніше маневри, як вони зараз називаються, і більшість з вас сказала, що хочуть бачити новий танчик СТ-62 варіант 2. Танчик прикольний, специфічний, зі своїми фішечками, приколами. Взяв я на ньому три відмітки. Для мене це було шок-контент, тому що я вважаю, що я не особливо сильний гравець. І планка на момент взяття була 5500 сумарки. Для мене це, ну, знаєте, космічного рівня планка. Але все ж таки пощастило, ми цю планку добили. По бою в нас копальні. Легендарна мапа для 10 левелів розміром 3 на 3. Бачимо, що ніхто не їде на гору. Відкидешили стяжики, і ми можемо спіймати таймінг, щоб покидати по всяким, знаєте, там зазівавшимся танчикам, але цього не сталося, тому що потрібно було зайняти гору. Поливаю тут пивом трошки фашаста 55-го. Легендарне непробиття, точніше, не влучив з першого снаряда. І стоїмо, кидешем наш барабан, якщо це можна назвати, система дозарядки, я не знаю. Комбінацію цього назвати барабан чи дозарядка, ну, взагалі ви поняли. Танк по-своєму прикольний, є свої мінуси, це його критуємість. Як вам така пивна тичка, пацики? Ну, легендарна, мені здається, ні? Просто вбивця каменів. Дали ми тичку в AMX, одну, другу, і бачимо, що тяжики підпушили мід. І все, що нам потрібно зробити, просто відтягнутися, поки черв футюр в КД. Як бачимо, він кидешиться 69 секунд, значить, в нього немає боєукладки. І все, що нам потрібно, просто притримати тяжиків. А об'єкт 705, який з ними перестрілювався, ще, знаєте, трошки сів нижче і провокує, прям провокує їх на те, щоб вони запушили гору. Бачимо, що нас контролить БЗ-75. Розмінювати свої ХП задарма нам би не дуже хотілося. І тому нам треба чекати просто вигідного моменту. БЗ-75. Просто легендарний вкат. Прям як я на маневрах. Втратив всі ХП, зажав турбіну і полетів.
Зарядили ми два снаряда, надо добрати нам ЦЦшку, але вона сейвиться, і братульочок на Т-832 хоче йому допомогти. Я думаю, ладно, снашайтесь там, але не з москалями. Точніше, кохайтесь. І дуже тяжко тут закинуть якийсь снаряд, тому що оця чмошна швидкість польоту кумулів, ну, вона мене просто трясе. Скільки тут снаряд летить? 950 метрів на секунду. Пацки, от вам потрібно володіти інтуїцією рівня Бога, щоб оприділити, як танк на мансах, куди він потрапить через 1,5-2 секунди, тому що цей снаряд, поки долетить, вже можна зустріти свою старість. Піймали ми рентгеном лампу від Ганкевича. Виставилися агресивно, у нас є інфа по всіх танках, не світився тільки Т-69. Сумніваюся, що він на горі, тому я допускаю, що там стоїть тільки французька ПТшка. І тому дозволяю собі агресивно виставитися в Ганкевича, видати йому 3 снаряда. Напулькали і уходимо фул КД. Спішить нема куди, тому що всі закрилися під горою. Он ЦЦХ під'їхала на центр, під'їхав ще 832-й. І на цьому все. Все, що нам треба, зарядити снаряд останній і вийти його просто-напросто роздати. Кидаємо одну тичку, другу тичку, 832-й кидешиться. І ми нашпіговуємо йому 3 снаряда. Майже 4К настріляли. З однієї позиції гора, яка є ключовою на цій мапі. І хочемо достріляти тут дамаг. Бачимо, що виставляється фош. Даємо дві тички, дякувати Посейдону. Ці дві тички зайшли. І кидаємо ще одну. Давайте засічемо, скільки в нього ХП. 1000 на момент того, як він відсвітився. Так ми можемо зрозуміти, закинули ми блайнд чи не закинули. Залітає, дякувати Богу, французьку ПТшку, і ми, в принципі, тепер нічого не боїмося. 800 у Фошика тепер. Це значить що? Значить, наш блайндик зайшов. Бабаха накидує ще зверху по Фошу 155-му, відправляється до апостола Петра. Ми дозаряджаємо снаряд, і я тут на розвилці, пацики. Можна повторити мов з Ганкевича, а можна постаратися висвітити Ріно Чіронте і дати йому пару снарядиків.
Притримуюсь другого варіанта. Дякувати Богу, Ріночеронте довернув в потрібний час свою гармату, і ми в борт гармати, якщо це можна так сказати, йому навалили. Виставляємося агресивно, знову ж таки кидаємо Ганкевича. Чарлі Магне хоче також постріляти, але не сьогодні, братік, не сьогодні. Ми зарядили два снаряди, і я думаю, а що взагалі тут відбувається? У нас full HP, майже заряджена касета, все, що нам треба зробити, це нажати кнопку W. І тому ми так і робимо. З'їжджаємо з гори. Не хотів я падати через центр, щоб не отримувати задарма від Т-69. Кидаю вже другий підпал, до речі, по Ганкевича, даю дві в Тайпа 57-го. І все, що залишається в цьому бою, це просто на ДПМ рвати танки, які залишились. Даємо тичку в 69-ку, хочемо дати ще одну, тараним. Добираємо Т-69, 76 хп, сюди. І, як бачимо, залишається ще у нас Т-34 з 1100 хп. Думаю, що дам тут дві, може три тички максимум, тому що, знаєте, багато голодних ротів щодо цього Т-34. Не став я дозаряджати снаряд, пацики, як бачите, не дарма, поки вистрілив два снаряда, його вже союзники й добили. 7900 у нас відмальовується, плюс блайнд у нас по фошику, 8200 настріляли, в принципі, непогано, не сверхрезультативно, але і на цьому піде. Для ознайомлення з танком, я думаю, бій наглядовий. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.